Плюс плюсіть, що тільки що трапилося, ми йшли було, з позиції на позицію і потрапили. На артобстріл, не арт-обстріл, а цей авіаобстріл. Авіа а як часто сюди залітають ворожі літаки? Дуже часто. Останнім часом вже трошки менше, але попередньо було дуже часто, майже як щодня. А які у вас емоції викликають авіаудар? Ну, адреналін скакує. Дуже велика небезпека, тому що осколками може засікти, якщо вчасно не зреагувати. Але це десь ну, далеко. Да. Далекова. Да, тут... Саме гучний що... був прильот, то коли ми тут були, це, ну да, вночі, ну ввечері вночі. Ударна хвиля в стінку вдарила, то оглушило вуха. Ну, хто справа сидів, того праве вухо. Ну, нормально була, так дало я... по, по вухах. Да, нормально так вупило. Загалом, розкажіть ваші емоції, ваші враження, коли прилітає авіабомба десь неподалік. Навіть Закриває, чоловік закриваєш очі і, і думаєш, ну куди воно? Ти ж не знаєш, куди воно летить. І тільки потім відчуваєш, а тут від землі дуже сильно йде вібрація, і тільки відчуваєш, як вона прилітає десь. Ну а фізичне відчуття, отак да. от. Так, так, так. Волка не пролазала. Але це таке миттєве бах і потім весело. Ну так. Спочатку не дуже весело. Ну так, а потім. Коли летить не весело, коли не влучили, тоді вже нормально попускає. А ось ось якісь, бачиш, розвали. Ох, його туди би влупити. Хорошо, красиво, покриші. В цю вешку. Дивись, яка вона файна. Угу. Ось так. Да. Осколковий, готовий. Це у нас тут цих тубусах вишивні рокові заряди, які вистовкують поки без слова, які сама коли отримуємо завдання, тобто координати нам скидають наші керівники за допомогою аеророзвідки, і по тих координатах починаємо відпрацьовувати. Ну, Найчастіше це якщо приїжджає якась машина з пересмінкою Вони не вигружається, по піхоті починаємо працювати. На жаль, СПГ дійсно це така штука, яку дуже, ну, дуже, -дуже видно з повітря. Якщо над нами літають ворожі очі, то. Тобто ви робите постріл? Постріл два і в укриття обов'язково. Навіть після першого пострілу всі куваємося в укриття, потім, якщо все нормально, нічого нема, коригування, другий, третій постріл ще робимо. Не ходи туди. <танцес> а Та я тут, я тут, в комарі. <танцес> там темно. І, це ще один, це ще другий. З 15 му пішов да, по мобілізації, так, підписував контракти. 21 грудня вийшов на пенсію. Ну і через 2 місяці така хлепа. Повернувся знову. Чого найбільше не вистачає на позиції? — Сім'ї. Але сім'ї тут нема чого робити, так що нехай чекають, скоро повернемося додому з перемогою. Все. Я понял, плюс. Бережи себе. Ага.